Друзі, вітаю! А зараз ми знаходимося з вами на другій черзі будівництва, де ми будували холодний склад для компанії AV Metal Group. В принципі, це такий ж самий склад, як ми вам показували першу чергу, але тут він трішки більший, і що особливо в ньому те, що він разом з адмінбудівлею, тобто прибудована адмінбудівля. З металокаркасу, який був виготовлений у нас на виробництві, на болтовому з'єднанні, виготовився в цеху, приїхали на об'єкт, змонтували і побудували ось такий сучасний склад. Ми знаходимося всередині складу, все ідентично похоже, як ми були в першій черзі, залита промислова підлога, металевий каркас, обшитий профнастилом. Єдине, що у нас в першій черзі у нас були круглі колони, в другій черзі у нас двотаврова балка, але також виконана підкранова балка і встановлено дві кранбалки дванадцять і п'ять тонн і восьмитонна кранбалка. Що цікаво в цьому цеху, це те, що спочатку цей цех був побудований на три осі коротший, після чого замовник захотів добудувати ще три осі, і ми додатково добудували цей склад уже після того, як він був завершений. Друзі, а от і за моєю спиною адмінбудівля, яка примикає до нашого складу другої черги, який ми побудували. На сьогоднішній день це у нас така трендова річ, тому що дуже багато замовників все більше і більше хочуть побудувати офіс коло свого виробництва, коло свого складу чи ангару. Це дуже зручно, тому що люди, які працюють в офісі, вони одразу контролюють всі процеси в самому складі чи виробництві. Ось така будівля має два поверха, кожен поверх двісті шістнадцять квадратних метрів. Повністю зроблена оздоблювальні роботи. Ця адмінбудівля будувалась з металевого каркасу, перекриття пустотні плити і обшивалось це все металевим профнастилом, але вже з утеплювачем. Якщо порівнювати з складом, склад у нас холодний, адмінбудівля у нас вже утеплена. Друзі, я вам показав дві черги завершених об'єктів, які ми побудували для AV Metal Group. Тому, друзі, якщо вам потрібно побудувати склад, ангар, виробництво, виготовити металоконструкції, ми з радістю вам в цьому допоможемо. Всім гарного дня, будьте мені здорові, бережіть себе, рухаємось вперед.